Яскравий, корисний, смачний. Сьогодні ми готуємо вінігрет. Класика, яка ніколи не набридне. Що нам знадобиться? Попередньо відварити овочі. Картоплю, бурячок, моркву до готовності. Перевіряти зубочисткою. Всі овочі потрібно почистити. Бурячка беріть в два рази більше, ніж інших овочів, тоді салат буде смачніший. Все ріжемо на квадратики однакового розміру. І, звісно, зелені огірочки. Щоб салат був дуже смачний, я додаю консервований горошок. Іноді хтось ложить квасолю, а навіть я бачила, що квашену капусту додають за смаком. Складаємо все в мисочку і змішуємо. А ви знали, що салат, хоч і має французьку назву, його доготували ще наші прабабусі і додавали туди оселедець, уявляєте? А далі в кінці ми додаємо сіль, олії і все, наш салат готовий. Ставте лайки, підписуйтесь.